І перший раз, коли я його использовала, прям, кроме Аміна, це коли грала Brawl Stars з його братом. Ти що, Dead Inside позвав мене грати в цю ігру просто.
Не знаю. Brawl Stars, ну, так а чого нет?
Ну, він мене вчив. Ну, ладно. Як проходять зйомки тіктоків?
Ну це просто, типу, лічна ініціатива. Коли є настроєння, от коли якусь смішнявку якусь побачив, хочеться щось похоже зробити. Или побачив просто якийсь там звук інтересний. Ну, щось, що може якось тобі в голові стукнуло, і таке, а, це можна зробити. Типу. От я з Владиком приходжу, ми просто сідаємо, починаємо листати якісь тіктоки і скидуємо друг другу просто, типу, звуки, по типу, от оце.
І картошку ставити.
Що можна за це? Це забавний звук, він достатньо універсальний. Що з ним можна зробити? З ним можна зробити оце, клас, все, давай, пошли.
А як пройшла ідея бігати вокруг кальяна, де ви взяли свічки, підпалили їх?
Ну, свічки у нас всегда есть, потому що на той момент ж, я не помню.
Первый.
Ні, тоді ще не було цього.
Давай.
Це було щось, да, 21 год, якщо не ошибаюсь, то ти про старий дуже відос. Це теж, це десь якийсь був похожий відос, який ми побачили, типу, а-ля типи там, кальянщиків, да, і ми його подивились, і ми його підвели під себе, що ми можемо ну, що ми можемо зобразити. Тобто ми взяли ідею і якось її попитались переработати. І от просто є це слово «пошаманить», коли хто-то тут стоїть, ну, там чаша, в ній табак, коли він вже викурюється, обычно верхній слой вигорає, а нижній буває ще нормальний. І просять іноді його перемішати, що не зовсім правильно. І оце слово «перемішати» іноді использують як «пошаманить», тому що людина не знає, що ти делаешь, ну, я так це собі представляю, він не розуміє, що ти делаешь, і в його лице ти просто, ну, колдун якийсь, скажімо так. І от і що ми можемо смішного з цим придумати, да? І це ж воно так і вийшло. Ці відьорка, ну, там, тин-тин-тин-тин-тин, ну, це вся штука.
Клас. А відос з пантенолом.
З пантенолом, от.
Какой прекрасный боевой дух!
Garoto abandonado na Bahia, capital.
Відос про пантенол — це була дуже спонтанна ідея. Ну, в чому фішка? Багато, ну, раніше, <coughs> особливо коли ще я в ночному клубі працював, відос про пантенол був дуже неактуальний, тому що було як будто би такий момент, що можна було сказати, от якщо ти next level, да, обычно люди щипцами угли перекладывают, а если ты це пальцами делаешь. І от я це умів делать раніше.
По-крутому.
Обычно.
І того пантенол лежить.
Обычно, да, ну, це було, це ж опять же, це було давним-давно, це було до 17-18 год. Субота, коли ти вже, ну, тоді це ночний клуб, ти сам під шофе виходиш работать уже, це, ну, тоже. І ти розумієш, що ти забув щипці, коли тобі треба поміняти углі, а йти за ними через
Не царське діло.
весь клуб, просто за ними обратно йти, щоб потім вертатися сюди, ну, не комільфо. І таке бувало.
А, де пантенол?
А так тоді ні. Короче, якщо ти це часто робиш, у тебе вигорають отпечатки, що, кстати, дуже полезно для некоторых вещей.
Каждый день так роблю.
Ну, там, в некоторых сферах работы, скажем, коли немає отпечатков, це дуже хорошо. В общем, но со временем появляется, короче, более груба кожа, яка вже не так горить, і пантенол не нужен.
Все равно горить?
Ну, пантенол уже, там, скажем, на третій, четвертий раз уже не нужен.
Класно.
Такого формату.
Ну, прикольно. Советы, як стати кальянщиком?
Нужен просто опыт. То есть немає якоїсь прям формули, надо просто пробовать, пробовать, пробовать и пробовать.
Просто тушить свічки пальцем.
Ну, нет, я имею в виду в плане опыта миксов, да, то есть когда мы какие-то вкусы, просто типа а-ля курение. Тому що просто забить чашку, там, положить в неї табак, поставити зверху углі, це може любий. А смішати хороший мікс, да, щоб він був там, щоб він підходив по запросу людини, да, це треба ну, типу того, да, що ти зарплату нарізали, щоб він тобі просто понравився, да, що ти, от, я хочу, наприклад, там, що-то ягодне, і от вибрати конкретні ягоди, які там хорошо друг з другом смішаються, це просто нужен опыт.
Щоб тобі зарплату не урізали.
Да, у мене ребята в основному, коли починали работать, там, з ким я работав, да, які там позже мене, дуже часто просили мене вначале накидувати їм яких-то готових міксів. Да. Тобто у мене був якийсь список, який я їм там сидів писав, по типу, там, якась ягода плюс що-то, плюс що-то, що-то, плюс що-то, плюс що-то. І у них була база, з якою вони могли почати, типу, работать. А со временем ти просто набиваєш собі руку на те, що ти знаєш, що оце смішається з цим хорошо, оце за цим, оце за цим. Просто нужен опыт. Типа, нужен опыт, і було б неплохо, якщо б тобі повезло, щоб у тебе був вкус.
Кстати, історія про кухню. Я ще на ютубі не розказувала, на твічі розказувала, но там, наверное, трохи почула. І мене засрало за цю історію. Я сіла готувати, короче, собі перекусити. Кинула спочатку сухарика, обжарила, потім яйце і решила помідори, короче, на останок обжарити. Я їх кинула, воно загорілось, воно вже до цього, як це, витяжки достало, ну, короче, потухло.
Ну, це, скорее всего, дуже сильно розігріте масло і жидкость, вода.
Да. Жалко, що я раніше того не знала. А у вас було щось таке, де можна лажанути і буде що-то згорить?
Де можна лажануть і щось горить.
Ну, всегда можно, типа, самим углем, да, десь уронить его, просто, например, на стол или на диван, что я, кстати, делал тоже. И клиенты это делают, это типа, нормально. У нас были раньше старые погані печки для угля. В основном лучше всего для угля использовать электроплиту. И желательно не индукционную, а типа с тенами, то есть с такими, ну, типа, як загнутими штуками, як кипятильник, по суті, які прям гріються красним. Почему? Потому що вони быстрее всього гріють, і вони, ну, по качеству будуть лучше всього. Індукціонка, які... Як об'яснити, що таке?
Да, я знаю, що таке інфо.
От, я ж пытаюсь подумать, як об'яснити. Якщо ти бачила електронні плити просто, типа, стеклянні, оце індукціонка в основному.
Да. Ага.
Типа, а то ти ставиш просто на оголенну металлическую часть, яка, типа, оранжевим прям гріється. Оце самі лучше. От, і у нас вони були старенькі, погані, і у них, коли ці тени металічні, коли вони приходять в негодність, у них є свойство лопатися, тріскатися. І була така ситуація, що один із них прям лопнув розкаленим металом во всі сторони.
Ніхто не пострадав?
Слава, да, ніхто на самом деле не пострадав, да, но це була дуже забавна ситуація, тому що минуту до того там якраз хтось стояв. І я просто бачив, як потім цей метал застив, ну, і оці шарики металу, які везде були просто на той момент. Тобто такий момент, да, є. Конкретно там, ну да, як ми сказали, можна щось уронити, можна, наприклад, табак спалити, якщо там сильно багато углей поставити, там, или ну, перегріти, да, там ще щось таке. Но це не буде там чревато якимись прям травмами. Можна там попитатися, можна уронити уголек, попитатися взяти рукою, як некоторі, у нас є такі клієнти, да, які на паніки це починають робити, тому що всегда переворачується чашка, падає уголь, особливо якщо це на диван или на стол, то це обов'язково треба зробити руками. Ну, тому що ти на паніки, нельзя просто позвати кого-небудь.
Пантенол.
Пантенол, ну він всегда є, так, це ж типа, він не дуже дуже допомагає, кстати. <laughs> В общем, і от есть у людей свойство на паніки брати руками. Да, є таке. У мене теж таке колись було. Колись я в тому ж клубі сидів, просто віддихав, у мене товариш, який був тоді на сміні, просто він міняв углі, і якимось образом він так уронив один, він упав на стол, і со стола мені попав, ну, прям в кроссовок в п'яточку. А це було якраз таке, знаєш, кросовки зимні, широченькі отут.
Мгм.
Ну, і це ж все питалось достатися руками. І я його вроді почти достав, і я вже чувствую, як у мене палець запікається, і я його ще глубже туди засовую. І це, слава Богу, була зима, я зміг просто, ну, тоді до мене дійшло, що можна просто зняти кросовок і, типу, висипати його, да, і піти там ногу в сніг окунуть, щоб було прям класно. Но к тому моменту у мене шрам, наверное, остався, була пропалена, короче, дирка в носку, дирка в ногі, по суті, да? І все поміщення воняло, як будто би мокрою куркою. Ну, це вже таке. Це да. Ну, це такі травмоопасні моменти в моїй індустрії, скажімо так, це типу, все зв'язано з жаром. З жаром, з углями. У мене було колись слишком, слишком сильно печка гріла, і за того руки часто біля неї починала, короче, кожа лопатися. І я в моменті, як я вертався з общаги, літом оце, руки потіють, я несу сумку, оцю, типу, на колесиках, і я розумію, що в мене руки печуть. Я на них дивлюсь, а вони як будто так в мелких порезах. Як будто я сидів і просто їх От це, ну, все, що зв'язано з жаром, да? Если уже так, по общепиту, в принципе, травмоопасно может быть, в принципе, ну, ведение дел с людьми. Потому що щось десь комусь не понравилось. Да, типа, це, ну, це теж такий риск буває. Ну, це рідко.